Говорячи за мандалорців, у настілці «Імперія атакує», можна сказати чітко, їх тільки три максимум. Це все, що ви зможете зібрати. Два із маленьких доповнень, ну і одна із розширення. І всіх трьох мандалорців можна зібрати лише в одну фракцію – фракцію найманців, використовуючи ось таку картку, яка дозволяє вам найняти до найманців до двох карток від повстанців. Найсерйознішим, як на мене, і найдорожчим є Boba Фетт. Він коштує аж 13 очок висадки, і, в принципі, він коштує кожен із цих очок висадки. Його неймовірна перевага в тому, що він дуже влучно стріляє на різних дистанціях, маючи 3 куби, наносячи такий потужний, знаєте, урон всім його ворогам, і він дійсно допомагає часто виконати складну місію. Він дуже швидкий, тому що швидкість аж 6, доволі мобільний, тому що може перелітати в якесь там болото, тобто йому перепони і інші фігури взагалі не проблема. Також він лікується, тобто ви можете вибрати його абілочку і при стрільбі, якщо у нього випаде відповідний значок, можна використати і полікувати його на двієчку. Ну і житухи 12, що в принципі вистачає. Плюс він має постійний захист, плюс 1 і плюс 1 цей кружочок, який скасовує цю специфічну галочку. Тому можна сказати, що він найсерйозніший ворог для ваших ворогів. Другою є із цих мандалорців така цікава фігурка. Це у нас Шейла Варад після Boba Фета. У неї також є бонус у захисті, це плюс одна, оце от один кружочок оцей. Також, я не знаю, наскільки це правильно, але мені здається, це правильно. Вона може використовувати дію, щоб підтягнути і також вдарити когось із маленьких фігур в межах трьох клітинок. І, як на мене, це дуже класно, тому що ви можете вийти фактично на дві атаки за хід таким чином. Ну, також вона, як і інші мандалорці, може відновлюватись. Правда, тут всього-навсього вона плюс 1 має швидкість і відновлює всього одиничку, але цього теж непогано. При ціні її трошки дешевшою, ніж Boba Фетт, всього 8, вона також має 12 житухи. Ну і загалом мощна тьотя, я вам скажу.
От, шкода, вона не стріляє, взагалі не наносячи ніякі удари. Тобто те, що в неї на лівій руці, ця така штучка, це якраз мотузка, щоб притягувати ворогів. Ну і через спеціальну картку в цю групу найманців можна найняти Sabine wren. Ну, як на мене, вона виконана дуже класно в плані скульптури. Одна із найкращих серед всіх мандалорців. Вона має мобільність, тобто вона швидко перестрибує через перепони. Вона також має, якщо пройде замість дії два кроки і відновлення 2. Тобто, як на мене, супер. Всі мандалорці, бачите, маєте таку чудові абілочки, як відновлення. І це їхня точно перевага. Ну і також у неї є унікальна річ, яка не потребує ніяких дій, це те, що вона кидає гранату. Це один зелений кубик і, відповідно, обрана вами точка в радіусі трьох клітиночок наносить всім damage довкола. Ну і також стрільба у неї вона чудова, тому що два зелених куби дають чималу влучність, ну і плюс синенький. А захищається вона, на відміну від решти, білим кубом, що, так би мовити, я його називаю офіцерський. Ось така от у нас підбірка мандалорців. Це все, що із саме мандалорців видали в цій чудовій настілочці. І, як на мене, ще якщо додати туди, не знаю, Джаббу Хата і за найманців можна виконувати, ну, ледь не будь-які місії. При тому, що всього-навсього там 3 героя, 3-4, там, ну, 5 максимум до 40 очок ви наберете невелику кількість, але вони гнучкі, неймовірно ефективні, тож рекомендую збирати їх саме за найманців, адже якщо спробувати зібрати їх за повстанців, то ви зможете зібрати лише двох, тобто через Саску Тафт картку її можна додати, але тільки не апгрейджений сірий варіант, не апгрейджений варіант Шийли Варат, а вже ж елітну картку Бобу Фетта ви не зможете зібрати. Тому або двоє за повстанців, або всі троє, так би мовити, можна тільки за найманців. І Мандалор, і всі інші такі події якраз відображають дуже продумано в цій настолочці, тому що мандалорці були, ну, часто найманцям і іноді ворогували між один одним. І зібрати їх в одній групі можна, бачити, тільки як найманців. Ну а що ви скажете, чи граєте в Імперія атакує і що скажете про такий набор мандалорців? А про інших мандалорців ми з вами поговоримо в іншому відео. Напишіть, що думаєте, у коментарі. Дякую за увагу.